Проїхатися у таксі тепер стало не просто необхідністю, а розкішшю. З першого грудня проїзд у цьому виді транспорту подорожчав орієнтовно на дві гривні. І це лише посадка. Тарифи за місто теж зросли.
Вже ціни відчули: посадка дев'ять, посадка десять гривень. Кілометр по місту був гривня вісімдесят, гривня дев'яносто, вже два гривні. І якщо це не припиниться, якщо буде далі підніматися ціна на пальне і далі на всі послуги, ми будемо вимушені також піднімати ціни на свої послуги. Також наші люди також повинні заробляти, повинні годувати свої сім'ї і повинні оплачувати всі ті послуги, які вони залежні від них.
За два останні місяці, скаржаться таксисти, бензин зріс у ціні на сорок-п'ятдесят копійок, не кажучи вже про інші послуги та витрати. Ремонт авто, заміна масла тощо. Тепер обслужити автомобіль у два-три рази дорожче, ніж торік. Це ще не всі клопоти. Вимушене здорожчання таксі, розуміють водії, призведе до втрати клієнтів.
Зарплата людей не піднялась. Люди, кожен міг розрахувати собі на те, що він може розрахувати. Ну, на даному етапі відчутно так немає зменшення замовлень, тому що погода сприяла тому, щоб люди замовляли таксі. Але я думаю, якщо от гідрометцентр передає потепління, тоді ми відразу почуємо і відчуємо те, що люди перестануть їздити, тому що відчутне подорожчання, подорожчання на наші послуги автоматично приведе до того, що люди не зможуть всі ті замовляти таксі.
Позначився на таксистах і новий податковий кодекс. Транспортний збір з нового року вони не платитимуть, він буде входити у вартість пального. А це знову-таки, переконують водії, додаткові витрати.